Далі будемо говорити про футбол. Донецький «Шахтар» достроково за тур до завершення чемпіонату завоював звання чемпіона України. Сталося це у неділю після перемоги три нуль над головним конкурентом Дніпром один. Ще шість матчів передостаннього двадцять дев'ятого туру чемпіонату У П Л відбулися вчора. Остаточно вслід за Львовом шанси на перехідні матчі втратив харківський «Металіст». Про інтригу останнього туру, який відбудеться четвертого червня, говоритимемо далі. Андрій Столярчук, футбольний коментатор, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Андрію, доброго ранку, вітаємо в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Хотілося б від вас почути невелику таку, невелике резюме ось цієї чемпіонської гонки, яка достроково в нас у цьому чемпіонаті завершилася. Наскільки Дніпро один зумів скласти конкуренцію «Шахтарю»? Я пам'ятаю, що в першому колі дніпряни «Шахтар» обіграли, і чого не вистачило команді з Дніпра, аби принаймні до останнього туру триматися за цю інтригу?
Ну, по-перше, дуже правильно, що ви про український футбол починаєте говорити після теми алкоголю, тому що в українському футболі після без алкоголю інколи не розберешся.
Дуже влучний жарт.
Ну, це так, напівжарт. А, але якщо говорити по темі, то мені здається, що Шахтар заслужено переміг. У першому колі, ви знаєте, Шахтар розпорошував свої сили, тому що грав у Лізі чемпіонів, грав дуже непогано. Як на мене, дуже вдало виступив у цьому сезоні у Лізі чемпіонів, потім у Лізі Європи, навіть попри останню гучну поразку від Фейнорда. Але потім наприкінці чемпіонату він мав можливість сфокусуватися якраз на чемпіонаті України і в підсумку довів, що на даний момент насамперед за кадром потенціалом це найсильніша команда України. Дніпро один якраз кадрів не вистачило, тому що, по-перше, команда змінювалася. Якщо подивитися на склад команди, яка була у першому колі, на склад команди, яка була у другому колі, відсотків тридцять футболістів, які грали у першому колі, не були у команді у другому колі з різних причин. А тому, як кажуть, тікучка кадрів і невелика і не надто якісна лава запасних Дніпра один – це головні фактори, чому Дніпро один не вдалося втримати той темп, який був. І в підсумку, як на мене, дуже добре, що в очному поєдинку все визначалося, задля того, щоб не було зайвих розмов. Я, в принципі, думаю, що очний поєдинок не залишив ніяких питань відносно того, яка команда на даний момент сильніша.
Ну і в нас тепер інтрига в останньому турі в іншому полягатиме, хто посяде другу сходинку. Якщо я не помиляюсь, то друга сходинка дає право участі в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Якщо ні, то виправте мене, будь ласка. Дніпро один чи Зоря, хто, на вашу думку, більш заслуговує зіграти в цій кваліфікації Ліги Чемпіонів?
Ну, в даному випадку, ви знаєте, тут хороша конотація відносно обох команд, тому що, як на мене, виступ і Дніпра один, і Зорі у цьому сезоні можна відзначити зі знаком плюс. Тому що мало хто уявляв, що Дніпро один до останнього буде претендувати на золото, а Зоря на те, що випередить Динамо і, відповідно, може кваліфікуватися до Ліги Чемпіонів. Тому я з великою цікавістю буду дивитися на цю заочну зарубу між Дніпром один і Зорею. Я думаю, що обидві команди, в принципі, заслуговують, але враховуючи те, що Дніпро один протягом великої частини сезону йшов вище, претендував навіть на перше місце, я думаю, що, напевно, логічніше було б, якби срібло дісталося дніпрянам.
Що можна сказати про Ігоря Йовічевича, якщо повернутися от на секунду до теми Шахтаря? Він, я пам'ятаю, декілька разів впродовж цього сезону на прес-конференції озвучував таку тезу, що команда молода, команда будується. А які перспективи в Ігоря Йовічевича як головного тренера Шахтаря, і які перспективи у цієї, за його словами, нової оновленої команди?
Ну, в принципі, я вважаю, що Йовічевич дуже вдало використав свій шанс, тому що за один рік він довів, що він тренер, який вміє, як кажуть, з коліс ліпити команду, і він досяг хороший результат в Єврокубках. Я повторюся, що донеччани, я думаю, заслуговують на, ну, як мінімум, чотири з плюсом за свою єврокубкову кампанію цьогорічну. Ну і сам факт виграшу в чемпіонату України, а відтак там склалося так обставини, що перемога в чемпіонаті України гарантує пряме місце у груповій стадії Ліги Чемпіонів, а це, ну, сорок мільйонів євро, що за сучасними мірками дуже хороший куш, який зірвали донеччани. І заслуга в цьому, внесок у цьому Ігоря Йовічевича дуже і дуже великий. Це якщо аналізувати, що він зробив. Якщо говорити про перспективи, то я вважаю, що, в принципі, Йовічевич може цю команду підняти ще на вищий рівень. Багато що буде залежати від того, як будуть рефінансувати ці гроші, які отримані від Михайла Мудрика, які будуть отримані від виступу в Лізі чемпіонів в команду, хто з нових футболістів погодиться, по-перше, прийти в воєнну Україну і ким зможуть посилитися. Але я думаю, що, повторюся, Йовічевича ще не вичерпаний запас можливостей. Я думаю, що в нього є хороші перспективи і власного розвитку в команді, ну і загалом команди, щоб вона розвивалася під керівництвом Йовічевича.
Ну, якщо говорити про е, нижню частину турнірної таблиці, е, Львів і харківський «Металіст» втратили навіть математичні шанси на е, збереження прописки в У П Л. От якби восени мене хтось спитав, е, хто вилетить з У П Л, е, Львів, можливо, я назвав би, «Металіст», думаю, навряд. Е, в чому проблема з «Металістом»? Е, команда, яка непогано, мені здається, стартувала, що сталося потім?
Металіста проблеми розпочалися на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони навіть не пов'язані з війною, вони пов'язані з цією сумною подією, до якої потрапив власник металіста, після якої він залишив Україну. І після того, по суті, фінансування команди звелося до іншої людини, наскільки я розумію, яка зараз працює в Дніпрі один вже. І це глибинні проблеми. Якщо говорити про те, що металіст зараз вилітає, я скажу, що металіст вилітає не просто так. Його вводять, як, знаєте, як людину вводять штучну а, кому для того, щоб, ну, зберегти зусилля організму. Так само і тут. Питання взагалі існування металіста стоїть на порядку денному. Для того, щоб зменшити витрати на клуб, його намагаються ось так трошки понизити у класі, для того, щоб зменшити видатки на цю команду, які фінансуються зараз вже, повторюся, з іншого джерела. Тому, на жаль, мені здається, металіст був приречений, ну, повторюся, ще рік тому на те, що ось буде така ситуація. А відносно П Ф К Львів також ситуація, в принципі, враховуючи всі ці обставини, які є навколо президента клубу Богдана Копитка, десь, десь підштовхували до такого варіанту, що команда взагалі зникне, але в підсумку так і станеться. Ось які інші команди вилетять, точніше, до перехідних поєдинків потраплять. Ось там цікаво, тому що команди живучі, команди, в принципі, які будуть боротися, і там непрості суперники, Л Н З і Запорізький Металург. Я думаю, що і Рух, і Інгулець, і Верес, і якщо потрапить туди Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, будуть боротися за свій шанс залишитися у вишці.
Ну і навіть ось я відкрив турнірну таблицю, Минай, Колос, Чорноморець, вони теж мають шанси потрапити в цю зону перехідних матчів. В кого шансів зберегти прописку в У П Л без перехідних матчів, на вашу думку, найвищі?
Ну, найвище, якщо подивитися, давайте я з іншого боку зайду, найнижче.
Так, давайте з іншого. В кого найгірші шанси?
Я думаю, що, ну, потрапити до цих перехідних поєдинків у Вереса, і я думаю, що багато хто говорить про Інгулець, про те, що там буде судити суддя, у якого приємні стосунки з Інгульцем в останньому турі. Але якщо дивитися за рівнем, так би мовити, кадрового потенціалу, я б Інгулець поставив ще другою команду до Вереса, яка буде в перехідних поєдинках. Якщо відкинути цей варіант, то, можливо, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча мені не хотілося б, тому що, мені здається, такий мужній, таке мужнє місто, як Харків, повинно мати свого представника у вищому дивізіоні.
Ну і на сам кінець хочемо запитати, чи слідкуєте за матчами чемпіонату світу Ю двадцять, який зараз триває в Аргентині? Якщо так, то які враження від групового етапу? Сьогодні, мені здається, стартують вже матчі однієї восьмої. Які враження від групового етапу цього турніру?
Ну, частково, звичайно, слідкую, тому що ми будемо транслювати з стадії однієї восьмої фіналу, і якраз а, сьогодні в мене перший ефір. А, ну, враження, що команди так потрохи розгойдуються і потрохи починають виходити на фінішну пряму вже такої повноцінної своєї промислової футбольної потужності. Не можна сказати, що побачив якусь зірку рівня там Ліонеля Мессі або ж Неймара, але, ну, скажу так, футбол рівня Ю двадцять. Ми не так давно святкували перемогу на цьому рівні, і, в принципі, всі пам'ятають, який рівень на цьому турнірі. Сказати, що він низький, ні в якому випадку. Я вважаю, що там дуже добротні команди, дуже добротні футболісти грають, десь індивідуально, а навіть намагаються більше брати на себе ініціативи, тому що це притаманна особливість молодіжного футболу. Але, ну, сказати, що там такий вибух казкового футболу, також би не сказав. Але я думаю, що буде на що подивитися і буде за кого повболівати.
Будемо слідкувати разом. Дякуємо Андрію. Це був Андрій Столярчук, футбольний коментатор.